Тіло людини – досконалий механізм, в якому злагоджено працюють різноманітні системи органів. І не секрет, що якщо одна із них дає збій, інші теж страждають. Цікаві фактори про тіло людини, як про ідеальне творіння вищих сил. У середньому людський мозок має близько 100 мільярдів нервових клітин. У головному мозку людини за одну секунду відбувається 100 тисяч хімічних реакцій. Спинний мозок контролює понад 10 мільярдів нервових клітин. Але на подив він менше метра в довжину, і його діаметр такий же, як у вказівного пальця. Зуб – єдина частина людського організму, яка не здатна до самовідновлення. 99% всього кальцію в організмі знаходиться саме в зубах. У роті людини бактерій більше, ніж людей на планеті Земля. Волосся зроблено з тієї ж речовини, що й нігті. Єдина частина тіла, яка не має кровопостачання – рогівка ока. Кисень вона отримує безпосередньо з повітря. У кожного з нас на тілі близько 2 мільйонів потових. Вся шкіра на тілі дорослої середньостатистичної людини важить приблизно 3 кг. У дорослої людини 206 кісток, а у новонародженого 350. Нічого дивного, адже в процесі життя деякі з них зростають. 20% ваги людини припадають на бактерії і 14% на кістки. Розмір серця людини приблизно дорівнює величині її власного кулака. Тонкий кишечник, розташований між шлунком і товстою кишкою, має довжину 762 см. Товстий кишечник має довжину всього лише близько 152 см. Але він в 3 рази ширший, ніж тонка кишка. Близько 1514 літрів кровотоку проходить через наші нирки за один день. Нормальна людина помре від повної відсутності сну швидше, ніж від голоду. Смерть відбувається приблизно через 10 днів без сну, в той час як від голоду тільки через кілька тижнів. Світиться в темряві, але біолюмінесцентне світіння настільки слабке, що людське око його не бачить.